4 вата потужність одної лампочки чи світильника, як сказати правильно. А їх тут таких 216 штук. Доволі все робили, щоб храм був світлий. У нас сьогодні проходять екскурсії. Багато дітей сьогодні буде?
Сьогодні перша група було 25 діток, наступна 40-45.
Це знайомтесь, матінка Марія. Да?
Слава Ісусу Христу, так.
А ну, напишіть, що треба відповідати, бо я трохи ще не в темі. Так що у нас екскурсії проходять, можете звертатися до Максима Тур. Лабіринт у нас є, рекорд в Україні. Занесли в Книгу рекордів України. Так що якось так. Ліса вже дорозбираємо, іконостас домиваємо, вікна вже помили. Бачите, у нас тут навіть колись, ну як колись, попали трошки і під обстріл, і таке було. Так що якось так.